Наступна головоломка, отже, у нас є така рівність. 3 відняти 9 дорівнює 3. Наша рівність невірна. Нам потрібно перемістити один сірничок, щоб наша рівність була вірною. Це досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно, логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даної задачки. Отже, нам потрібно перемістити. Один сирничок, щоб наша рівність була вірною. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо. І коли ви знайдете правильне вирішення даної задачки, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Отже, нам потрібно перемістити один сирничок, щоб наша рівність була вірною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити. Ось цей сирничок. ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 3 відняти 0. Буде 3, 3 дорівнює 3. Отже, наша рівність вірна, задачку виконано, головоломка вирішена.